Росармія просунулася на Покровському напрямку фронту. Мар'їнський вектор противник намагається брати штурмом, а на Харківщину підтягує резерви. Якою є обстановка на передовій станом на четвер, 13 червня, говоримо у свіжому випуску новин. Обов'язково підпишіться, аби стежити за оновленнями і до справи. Відповідно до даних станом на 13:00 від нашого Генштабу, з початку доби російські загарбники найбільшу активність проявляють на Курахівському, Покровському та Краматорському напрямках. Загальна кількість бойових зіткнень збільшилася до 41. Аналітики моніторингового проекту Deep State відзначають низку просувань загарбника на цих відтинках. Зокрема, за даними експертів, ворог просунувся уперед біля Виїмки, Новоолександрівки на Покровському векторі, ще південніше по карті, поблизу населених пунктів Карлівка, Новопокровськ та Невельське. Крім того, Російська Федерація просунулася в південних кварталах Красногорівки на Курахівському напрямку. За даними командування ЗСУ, ситуація залишається напруженою. Від початку доби підрозділи Сил оборони відбили на даній ділянці 4 штурмові дії ворога. Ще 7 боєзіткнень тривають поблизу Красногорівки, Георгіївки та Парасковіївки. Лейтенант Збройних сил України із позивним «Алекс» в своєму телеграм емоційно описав обстановку у цій зоні. Боєць повідомляє, що противник штурмував у складі 17 одиниць бронетехніки в напрямку селища Георгіївка. Наші хлопці відбилися, а результати обіцяють повідомити пізніше. Разом з тим, на Времівському виступі російські війська захопили частину північних околиць Старомайорського. Відповідне просування позначено на мапі бойових дій від Deep State. Днем раніше осінт-аналітики фіксували бойові зіткнення на його північних околицях, а ще вони показували чергову спробу противника зобразити «побєду». За допомогою дрона бойовики Путіна додумалися скинути прапори на хату, подавши це за взяття всього села. Разом з тим спеціалісти визнали, силам оборони доводиться готуватися, що ворог рано чи пізно зайде у населений пункт. Втрата цього села, своєю чергою, із фермами суттєво погіршить тактичну ситуацію оборонців Урожайного. Останнє періодично ворог штурмує, навіть були прориви в центр села, але їх вдалося ліквідувати. Напруженою також є ситуація на Харківщині. Нападники просунулися під Вовчанськом і підтягнули резерви в районі Липців, знову намагаються там атакувати. Про це говорить командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко. Кремль ставить перед собою задачу протриматися там до перемовин. Хочуть використовувати окупацію нашого прикордоння, щоби ми пішли на їхні вимоги. Але для ворога є неприємні новини. Військовий 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» підтвердив, що нові фортифікації поблизу Вовчанська росіяни вже не будують, бо ЗСУ знищили всю їхню техніку FPV-шками. Хоча буквально ще учора, 12 числа, аналітики відзначали рухливість та зведення ворогом загороджень за 2,7 кілометра на північний схід від Вовчанська.
До слова, наш боєць констатує, що кардинальних змін по харківському напрямку на користь ворога немає. Хіба що ті запускають ІПСО і тиснуть диверсійно-розвідувальними групами, які миттєво розбиваються ще на кордоні. Окремо пропоную зупинитися на Часовому Яру. Ворог здійснює штурми один за одним. Зокрема, на одному й тому ж напрямку та на одну й ту ж позицію наступати доводиться їм одразу з кількох сторін. Так от описує обстановку офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича Олег Калашніков. Далі цитуватиму. Вважається одна атака, а насправді з чотирьох доводиться хлопцям відбиватися. Бувають і такі ситуації. Ворог накидає все більше і більше людей, не дає можливості нам оговтатися, тому що одна хвиля штурму може тут же йти за іншою, пояснює військовий. На противагу постійним нападам наші герої знищують ворожу техніку. У силах спецоперацій заявили про історичне влучання в російську цифрову радіорелейну станцію Р-416ГМ. Вона мала підвищувати ефективність роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. Таку ціль вдалося підсмажити вперше за час повномасштабного вторгнення, адже вона почала надходити на озброєння російської армії лише у 2018 році. Кажуть, брухт був знищений однією із новітніх розробок. Імовірно, йдеться про дрон «Камікадзе». А ще на півдні у окупантів горе за своїми човнами. Тільки за один тиждень у них мінус 5 плавзасобів. Про це пише у Фейсбук речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Нині Збройні сили України готують повітряний простір для ефективнішої роботи F-16. В Інституті вивчення війни припустили також, що українські військові можуть навіть працювати над розробкою операції, яка передбачає залучення авіації для підтримки наземних операцій, за умови, що сили оборони отримають достатню кількість винищувачів. Нагадаю, поставки перших одиниць ми очікуємо вже цього року. Зокрема, Нідерланди передадуть Україні перші винищувачі F-16 вже влітку. Це станеться одразу після того, як поставки літаків почне Данія. На цьому я вам дякую за увагу і закликаю залишати свої коментарі та вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропускати важливого. І до зустрічі! Російська Білгородська область посилено готується до нових атак. Там розпочали вишкіл медиків і ладнаються оснащувати ребами навіть маршрутки. Тим часом над непідконтрольним нам Донецьком побачили невідомий літальний об'єкт. Що ж там коїться, розберемося у випуску. З вас підписка і рушаємо.
Білгородщина ні дня не може прожити без новин про вибухи. І цей не став винятком. Близько опівдня 13 червня мешканців Білгорода та околиць попередили про ракетну небезпеку. Буквально за годину губернатор Гладков повідомив про приліт. Вгатило по багатостраждальному Шебекіно. Як розповідає чинуша у своїх соцмережах, на околиці міста автомобіль, що рухався дорогою, зазнав атаки дрона ЗСУ. Постраждали двоє мирних жителів. У одного чоловіка контузія, осколкові поранення голови та лівої кисті. У другого – осколкові поранення обличчя. Напередодні ввечері частині регіону довелося сидіти при свічках. У десятка прикордонних населених пунктів сталося аварійне відключення електроенергії. Зокрема, світло вирубило у Октябрському, Малинівці, Політвіддільному, селах Бехлівка, Відрадне, Варварівка, Соловйовка, Толокіне, Петрівка, Весела Лопань, Долбине, Головине і хуторах Угрим та Водяний. Як стверджує той же Гладков, у село Безіменно ввечері середи було атаковане двома дронами. В окрузі пошкоджено лінії електропередачі. А ще влучило по двох автівках, які були припарковані поряд із приватними будинками. У транспортних засобів посічені кузови, двері та скло. Також піддавалися атаці населені пункти Грайворонського міського округу. Є один поранений. У селі Головчино внаслідок атаки безпілотника чоловік отримав осколкове поранення ноги. Міська влада, зважаючи на постійні атаки та чисельні травми місцевих, знайшла своє рішення, як полегшити роботу медикам. Тепер білгородські диспетчери швидкої розповідатимуть про те, як надати першу допомогу пораненим по телефону. Давайте послухаємо главаря білгородців.
Пока едет машина скорой помощи к месту происшествия, оператор помогает очевидцам правильно оказать первую медицинскую помощь. Особенно важно, например, раненым, которые получили ранения во время обстрелов. В мае уже 200 мы провели таких опытных сопровождений. К середину лета 100% вызовов скорой помощи будут сопровождаться данным видом услуги.
І це не всі нововведення в регіоні. З легкої руки тамтешньої верхівки на маршрутки, які курсують у прикордонні, хочуть почепити системи радіоелектронної боротьби. Як це має виглядати, поки не зрозуміло. Очевидно, влада й сама має слабке уявлення. Але там вже чекають на поставки необхідного обладнання. На додачу, у Міноборони РФ говорять про атаку безпілотниками ще й по інших областях. Зокрема, як стверджує прес-служба, засоби ППО збили 3 БПЛА над територією Ярославської області і один знищено над землями Володимирської області. Момент знищення дрона літакового типу на підльоті до Ярославля сьогодні вранці зафіксували на відео. Тим часом уранці четверга роздавалися гримання та автоматні черги у тимчасово окупованому Донецьку.
Таку картину фільмували очевидці над Петрівським районом міста. А це вже Кіровський район. По небу пересувалося кілька дивних об'єктів, схожих чи то на повітряні кулі, чи то на парашут.
Хрень какая-то. Не знаю, что это. Какие-то. И, ой, вот. Что это? Хреновины какие-то летают.
Пізніше над містом здійнявся стовп густого чаду, але подробиць, чи мав місце приліт, немає. Зауважу, що останніми днями бавовна помітно зачастила у сам Донецьк. Вчора там так само лунали вибухи, а місцеві жителі повідомляли про прильоти. У одному з населених пунктів регіону залишилися люди без світла внаслідок атаки дронів. Більше про це дивіться вже за мить. Дякую, що ви з нами. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і, звісно ж, залишайте свої реакції. До зустрічі!